Всім привіт! У нас сьогодні нове відео про OKX Alpha. В ньому ми розберемося, як правильно крутити токени, яка там взагалі механіка, які токени обирати, скільки з цього можна заробити і всі тонкощі цієї справи. Чому взагалі я вважаю, що саме зараз потрібно туди залітати? Давайте швидко згадаємо час, коли почалася альфа на Binance. В перші місяці ми отримували по 1000 доларів плюс місяць на аккаунт. І зараз хорошим місяцем вважається 200-300 баксів. Завжди так було, є і буде, що ті, хто заходить перший, отримує найбільший профіт. Тому зараз ми можемо зайти в перший вагон. Буквально вчора був дроп з токеном Linea, і користувачі, яких був буквально один поінт, отримали дроп в плюс-мінус 100 баксів. Це реально доволі непоганий результат. Користувачі, у яких було більше поінтів, отримали дроп 400 плюс доларів, ось як на цьому скріншоті. Зараз розкажу вам один момент за комісії, який дуже важливий. Як ви розумієте, саме вони, комісії, є нашою найбільшою витратою під час крутіння ось цих всіх альф. На OKX вона теж є, і вона, в принципі, доволі велика. Як можна її зменшити? Інфлюенсери мають можливість зменшити комісію своїх рефералів на 20%. Тобто, умовно, якщо звичайний користувач витратить на комісію 100 баксів, у вас це буде 80. Різниця, в принципі, велика. Крім того, менеджер OKX мені обіцяв, що якщо багато користувачів перейдуть за моїм посиланням, він ще більше знизить вам комісію. Я думаю, це буде приємно і вам, і мені, тому переходьте за посиланням під відео і реєструйте аккаунт саме за цим посиланням. Або у вкладці, де ви запросив друг, вставляйте моє ім'я і тоді теж отримаєте цю знижку. Так, я беру телефон в руки, починаємо детально показувати, що і як працює. Починаємо. І так, в мене в телеграм-каналі 5 вересня був опублікований такий пост. Ми переходимо за ним, і ось тут є посилання. І ми його відкриваємо, таким чином ми одразу реєструємо аккаунти Web3 версії за моїм реферальним посиланням InCrypto. Як бачите, воно є ось тут. Таким чином ви дуже сильно будете економити на комісії, і це зіграє вам точно на руку. Якщо у вас вже є створений аккаунт, ви робите наступним чином. Ми нажимаємо ось сюди, далі беремо реферал, і ось тут особа, яка вас запросила, вказуємо InCrypto. Таким чином ви будете теж економити на комісіях. Можливо, хтось не знає, я вам розкажу, коли ви тільки прийдете на біржу OKX, ви будете в них на біржі, а вся ця активність проходить на їхньому Web3 гаманці. Тобто ось тут ми переключаємось і все. Саме ось тут треба додавати реферальний лінк, щоб отримувати знижку на комісію, це дуже важливо. Далі нам треба поповнити аккаунт. Ну тут все просто. Я поповнив його на 500 доларів і на 10 доларів в BNB для комісії. Далі вся активність проходить в розділі Boost. Ми переходимо в Boost. У нас тут вже була перша роздача з токеном Linea, вийшло доволі непогано. Один з моїх знайомих забрав всього майже 500 доларів, тому теж треба починати щось робити. Як бачимо, тут у нас є наші показники, обсяг і баланс. Давайте розберемося з балансом. Тут все просто. Особисто я поки що буду тримати 500 доларів, думаю, цього буде достатньо. Далі буду дивитися, можливо, буду збільшувати. Але в цілому, думаю, це не буде великою проблемою, адже основний показник – це саме обсяг. Тут реально у нас є трошки складно. Нажимаємо обсяг Boost, як бачимо, тут у нас є якісь множники, якась група 1, 2. Що це взагалі таке? У нас є три групи: група 1, група 2 і група інші. Група 1 – це топові токени, типу USDC, USDT, Ефір, Біток і так далі. Група 2 – це токени трошки гірші, якщо так можна назвати. А група 3 – це взагалі різний шлак, різні меми і так далі. Який токен знаходиться в якій групі, можемо подивитися ось тут, переглянути всі токени. І тут у нас відкривається вікно, де є інформація про кожен токен. Як бачимо, тут ми можемо їх фільтрувати, наприклад, взяти лише групу 2.
Все, ну тобто це робиться все дуже просто. Як тут рахується оборот? Тут буде трошки складно, я зараз постараюся вам це доступно донести. У нас є токен з групи 1, наприклад, USDC, і ми його будемо торгувати з групою 2, наприклад, там з якимось Uni. У нас тут множник всього 0,25. Тобто, якщо ми крутимо оборот 1000 доларів, нам зараховує всього 250. Так само це працює, якщо ми торгуємо токенами з групи 2 з групи 2. Наприклад, якщо ми міняємо Uni на Doge або навпаки, з 1000 доларів ми теж отримаємо всього 250 доларів депозиту, які нам зарахуються за наш прокрут. Щоб нам зараховувало всі 100% нашого прокруту, ми повинні крутити токени з групи 1 з групою інші. Ну або так само токени з групи 2 з групою інші. Таким чином ми будемо отримувати повний оборот, який ми прокручуємо. Якщо ми будемо торгувати з токенами з групи 1 в групу 1, ми взагалі нічого не будемо отримувати. Так само ми нічого не будемо отримувати, якщо будемо торгувати з групи інші з групою інші. Було трошки складно, хто не зрозумів, в своєму телеграм-каналі я розписав детальніший пост, можете перейти почитати. Але думаю, в принципі, все було зрозуміло. Отож, як взагалі треба крутити оборот? Ми переходимо сюди, на DEX, і ось тут вибираємо токен. Я вибираю токен з групи 1, а саме USDT, і кручу його з токеном з групою 3, а саме Kogi. Зараз це найбільш стабільний токен, який крутять всі, тому поки що він актуальний він. Якщо буде якась зміна, про неї я напишу в своєму телеграм-каналі, але поки що користуємося токеном Kogi. Ми можемо робити оборот або ринковим ордером, або лімітним. Очевидно, що лімітним ми будемо втрачати менше, адже тут ми вставляємо точну ціну, але зараз просто для відео, щоб вам довго не сидіти і не показувати, я покажу, як це все робиться ринковим ордером. Я буду крутити оборот 512 доларів кожного дня, тому тут виставляю десь 260 плюс-мінус. Нажимаю «Схвалити», підтверджую ще раз суму. Так, свап зробився. Тепер міняю їх назад. До речі, поки міняю, розкажу вам, що тут працює не так, як на Binance Alpha. Адже на Binance Alpha в нас рахує лише покупку токенів. Тобто, коли ми продаємо, нам не зараховує оборот. Тут нам зараховує як купівлю, так і продажу. Все, як бачимо, ми все свапнули. Тепер скільки ми витратили на комісію? Давайте зараз з вами порахуємо. По моїм підрахункам, я тільки що подивився, я вам зараз тут їх вставлю. На комісію я витратив 3,5 долара. Ну, якщо буде там прям точнішим, то 3,6 долара. В принципі, це доволі небагато, на Binance я тратив плюс-мінус так же. Очевидно, там я робив оборот більший, але я думаю, тут трошки працює по-інакшому. Тепер, як взагалі отримувати дроп? Коли його анонсують, ми переходимо в цю вкладку Boost, нажимаємо «Переглянути відомості», і тут у нас будуть умови, які в нас мають бути. Як бачимо, до першого дропу у нас були вимоги такі. Мінімальний баланс у нас мав бути 10 доларів, а мінімальний обсяг мав бути 32. Як бачимо, вони дуже були маленькі, занижені, очевидно, що для наступних дропів вони будуть більші. Тобто, якщо ви до цього підходите, ви нажимаєте «Приєднатися» і ви отримуєте свої токени Linea. Знову ж таки, зараз спрогнозувати точно, чи буде це максимально вигідно, як на Binance, дуже важко, але точно треба пробувати, адже, можливо, зараз будуть дуже хороші дропи, з яких ми можемо виняти там тисячу, дві, три доларів, і потім це знову загнеться. Але поки це працює, то ми обов'язково треба брати участь. Тому, в принципі, в цьому відео ми розібралися, і в якому токені зараз крутити оборот, як правильно обирати токени, з якої групи з якої крутити, ну і де забрати всі ці дропи, які ми будемо отримувати. Думаю, в принципі, відео було корисне, детальне і у вас не залишилось питань.
Якщо у вас все-таки є якісь питання, задавайте їх в коментарях, я буду на це відповідати. І обов'язково переходьте в мій телеграм-канал, адже там буде свіжа інформація стосовно всіх новин, дропів і так далі. Думаю, в принципі, ми з усім розібралися, відео було доволі корисне та цікаве. Знову ж таки, нагадую вам за моє реферальне посилання, адже з ними дуже сильно економити кошти на комісіях. Посилання на реєстрацію буде під відео або вставляй мій реферальний код саме в ось це вікно. Посилання на мій телеграм, на якому будуть всі апдейти, буде під відео або шукай за пошуком в телеграмі. Дякую за перегляд, підписуйся на мій канал, став лайк, до зустрічі.